Festa do fim de semana.
Так, ну що ж, це новий відосик на цьому каналі. Сьогодні їдемо брати на тест-драйв KAWASAKI NINJA 250. Будемо дивитися, що вона може, що вона вміє. Держись! Хочу сказати велике дякую Юрчику за те, що дав мені цей прекрасний мотоцикл Kawasaki. Це було неймовірно просто. <laughs> Всім дякую за перегляд цього відео. Такий сьогодні вийшов день. Не скажу, що він дуже насичений, але як не як щось да вийшло. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, скоро будуть відосики покраще.